Доброго дня, шановні глядачі! Радий вітати вас на демополі компанії «Сингента» в Переяславському районі, в господарстві «Нива Переяславщини», де я зустрів нашого регіонального технічного експерта по Київській області Євгена Буюна. Доброго дня, Євген! Розкажи, що у нас сьогодні на демополі і що будемо робити сьогодні?
Добрий день, Антон. Ну, у нас на демополі, як завжди, кукурудза, соняшник, незабаром збирання, тому є сенс підвести деякі підсумки по тому, як спрацювала система захисту на кукурудзі, як спрацювала система захисту на соняшника, для того, щоб зробити якусь оцінку на майбутнє для нас, для виробників, е- дати якусь рекомендацію.
Прекрасно, ну що, пішли подивимось.
Пішли.
Євген, розкажи, будь ласка, щодо фунгіцидного захисту більш детально.
Так, що стосується фунгіцидного захисту, на даному полі, нагадаю, згідно технології, і так воно було в практиці, використано продукт Amistar Gold, це є фунгіцидом. Дробне внесення ми практикували і, в принципі, ми так і рекомендуємо своїм клієнтам. Перше внесення у період до десяти листків, друге максимально до початку цвітіння. В принципі, так на даному полі і відбулося. Перше внесення Amistar Gold було у фазі десь порядка до десяти листків у нормі нуль цілих п'ять десятих літра на гектар. Що стосується ефективності роботи даного продукту, можете побачити на власні очі. Абсолютно чисті стебла, немає тут ні розвитку фомозу, фомопсису. Абсолютно, ну, дуже складно судити зараз по листках, оскільки давним-давно вже термін захисної дії пройшов, більше двох місяців, навіть більше ніж два місяці було від моменту першого внесення. Тому складно судити, але по стеблах, в принципі, можна дати оцінку по роботі першого внесення даного продукту. Бачите, немає тут там ніяких стеблових форм зараз, які ми могли були б бачити по хворобах. Що стосується другого внесення, тут було е, в нормі нуль сімдесят п'ять використано Amistar Gold. Вносився він у період початку цвітіння, тому оцінюємо вже більше по листках. Да, і, в принципі, самі на власні очі бачите, да, є незначний відсоток розвитку іржастих хвороб у даному випадку, але ми розуміємо, від внесення, е, та, мабуть, два місяці вже пройшло, так же? Правильно, Антон?
Да, да, вірно.
В принципі, продукт, давним-давно вже термін захисної дії продукта минув. На сьогоднішній день ми бачимо вже де-не-де розвиток е, іржастих хвороб. В принципі, це природньо і відповідає всім канонам, так би сказати. Ну і відповідно такий фунгіцидний захист мав вплив на виповненість кошика, як ви бачите, в даному випадку Виповнений як край, так і середина. Насіння гарно виповнене, що в кошику, що саме по собі. Можна поспостерігати, є налив, а відповідно є якісь амбіції на урожай. Підводячи підсумки по роботі фунгіцида на даному полі, на мою думку, продукт Amistar Gold спрацював на відмінно. Бажаний результат ми отримали, отримали бажаний захист, як ви бачите, немає розвитку стеблових форм хвороб і листкових форм, особливо більш там складніших чи більш суттєвих, такі як фомоз, фомопсиса, тут не спостерігається. Іржасті хвороби появилися вже в момент, коли фактично термін захисної дії продукта вичерпаний. Ну, оскільки ми вже зайшли в посів, то пропоную також оцінити роботу е, ґрунтової схеми. Нагадаю, тут було використано е, бакову суміш Дуал з Гезагардом на соняшнику. Е, то підведемо деякі підсумки по ефективності даної бакової суміші. Як ви бачите, ідеальне чисте міжряддя до самого збирання. Продукти спрацювали ідеально, відсутня будь-яка забур'яненість, як дводольна, так і злакова. Небажаної рослинності немає, є тільки бажана, і вона в дуже, до, до, досить хорошому стані. А ось тут не було схеми Дуал з Гезагардом. Як ви бачите, лобода в мій зріст. Ну і відповідна реакція соняшника на таку забур'яненість можемо оцінити по величині кошика, по його виповненості. Ну і по величині майбутнього врожаю, ви, думаю, зробили вже правильні висновки.
Різниця очевидна. Дякую, Євген. А тепер пару слів по кукурудзі.
Е, нагадаю, гербіцидний захист кукурузи складався з продукта Примекстра Гол. Використовувався даний продукт восходово у фазі п'ять-сім листків кукурузи. Продукт абсолютно м'який до культури, як ви можете бачити, абсолютно нема ніякого впливу на качан, ряди вирівняні, скидання, тобто абсолютно м'який. Ось уже не за горами збирання. Оцінити, як спрацювала дана схема, можете по чистоті міжрядь. Немає тут ніякої забур'яненості, ні дводольної, ні злакової. Продукт абсолютно м'який і безпечний у сівозміні. І рядом контрольний варіант. Ось таким ми мали поле, якби не було використано примекстри.
Лобода по пояс.
Забур'яність, лобода по пояс, абсолютний ліс. Ну і вплив на культуру такої забур'яненості відповідний. Як ви бачите, можете оцінити по величині качана.
На контрольному варіанті і на варіанті, де було використано захист примекстрою.
Ну що ж, а нам залишається лише дочекатись того моменту, коли сюди зайде комбайн, і подивимося, що покаже нам бункер. До зустрічі!
До зустрічі!